Ви на каналі Ставінської. Чай, кава. Ходімо теревенити. Сідай в авто, зараз політаємо.
Моїх фантазій королева. Я подарю тобі весь світ. Сідаю Шевроле Авео.
Фраза, котру використовували в переносному значенні, скоро набуде прямого змісту. AlefflyingCar – перший в історії летючий автомобіль, який отримав обмежену ліцензію в США. Його передзамовлення доступне вже зараз, а поїздити на ньому можна буде у 2025 році, повідомляє CNBC. Авто називатиметься «Модель А», а його випробування розпочалося ще 3 роки тому. Фінальна версія автівки буде обладнана електричною установкою і на одному заряді зможе пролітати понад 320 кілометрів. Вартість модель А складе 300 тисяч доларів, це приблизно 11 мільйонів гривень. Компанія вже зараз пропонує оформити попереднє замовлення. Заплатити за звичайне місце в черзі потрібно 150 баксів, а за пріоритетне – 1500. Наразі ж невідомо, чи знає про ці плани Федеральне управління цивільної авіації FCC. Компанія спробує переконати регулятора, що машина є безпечною шляхом отримання дозволів на використання в Азії та Європі. Я вибачаюсь, а оця, знаєте, кнопка невидимості, як в машині Візлі, буде? Ну, чи хоча б розширення простору там, ну, 11 мільйонів гривень. Ні? Все, тепер ніхто не скаже, що навушники шкідливі для здоров'я. Наступні AirPods Pro зможуть виявляти проблеми зі слухом, а також визначати температуру Співаєш мене? Просто малейший, ну... Наступні AirPods Pro зможуть виявляти проблеми зі слухом, а також визначати температуру тіла користувача через слуховий прохід. Такі функції вже працюватимуть через iOS 17, про це повідомляє The Verge. Крім цього, Apple також вивчає позиціювання AirPods як слухових апаратів, оскільки американський регулятор FDA нещодавно схвалив безрецептурний продаж слухових апаратів. Про це пише оглядач Марк Гурман з Bloomberg. Гурман вважає, що нові функції можуть з'явитися через кілька місяців або ж навіть років, хоча AirPods з USB-C вже можуть з'явитися незабаром. Блін, не з'явитися, з'явитися. Нові AirPods з USB-C можуть вигулькнути вже незабаром. Нове покоління AirPods Pro зможе помічати потенційну втрату слуху, завдяки цьому лікування може стати ефективнішим. Дуже дивно. Я не хочу, щоб якийсь навушник мені говорив: слухай тихіше музику. Хто ти такий, щоб мені вказувати? Ха?
У Сеулі робот-андроїд вперше диригував на концерті Національного оркестру Південної Кореї. Він розроблений Корейським інститутом промислових технологій у 2022 році. Робот зі схожим на людське обличчям працював разом із диригентом людиною Чхве Су Йол. Про це пише Reuters. Робот спочатку вклонився глядачам, а потім почав розмахувати руками, щоб контролювати темп живого виступу. Робот диригував 3 з 5 творів, а один із них спільно виконав із Чхве. Робот Android Ever 6 має гнучкі руки та зріст 1,80 м. Він виконує запрограмовані рухи, а не генерує інформацію як чат GPT. Критичним недоліком Ever 6, за словами Чхве, є те, що робот не вміє слухати.
Катя, денег никто не даст. Лицо скучное, бля.
Я знаю, куди нам всім потрібно. В Індонезію. Каву любимо? Любимо. Кричати любимо? Любимо. То от все, треба кричати якось з користю, розумієте? В Індонезії встановили апарат, котрий видає безкоштовну каву, але для цього потрібно певний час просто покричати в мікрофон. Я просто на одному видиху всім би вам каву зробила, от чесно. На екрані з'являється порожня склянка, і вона наповнюється, коли людина кричить. Якщо ж людина кричить недостатньо голосно, то безкоштовної кави вона не отримує. Я вже обожнюю цей апарат. Екстазі для лікування певних психічних розладів. Австралія стала першою країною в світі, що легалізувала клінічне призначення MDMA. З 1 липня психіатри зможуть призначити екстазі для лікування ПТСР, а псилоцибін для лікування резистентної депресії. Це коли клінічна депресія не піддається лікуванню. Однак обидва препарати заборонені законом в Австралії. Я насправді не знаю, як реагувати на дану новину, тому що з однієї сторони це буде допомагати людям із психічними порушеннями, а з іншої сторони це все-таки наркотичні засоби. І що ви думаєте? Напишіть в коментарях. Мікроскопічну сумку в дизайні від люксового бренду LouisVuitton продали за 63 тисячі доларів. Але знаєте, в чому прикол? В тому, що вона менше за крупинку морської солі. Покупець люксової сумочки у комплекті отримав також мікроскоп із цифровим дисплеєм. Про це пише CNN. За словами митців, сумка може пройти крізь вушко голки. Її зробили за допомогою двофотонної полімеризації. Знаєте, коли мені говорять: «Боже, Катя, що в тебе в ту малесеньку сумочку влазить?» То я вам хочу сказати, багато. Бо, ну навіщо? 63 тисячі доларів.
До речі, мене ніхто не врятував. Я вам тут що, просто так це показую, чи що? Мене булять. Hello? В Індії дівчина потрапила до книги рекордів Гіннеса. Вона танцювала безперервно 5 діб. Я, звісно, обожнюю танці, але танцювати 127 годин... Танцювальний марафон 16-річної Шрушті тривав 127 годин, перевершивши попередній рекорд 126 годин, котрий належав непальській танцівниці Бандані Непал. Дівчина робила лише 5-хвилинні перерви на кожну годину безперервних танців, як того вимагають правила книги рекордів Гіннеса для того, аби вони зарахували ось цей найдовший марафон. Шрушті прагнула популяризувати культурну спадщину Індії через свій танець катхак. Дідусь дівчини вирішив допомогти їй трішки і навчив її йога-нідрі. Це така собі форма медитації, котра ще називається йогічний сон. Цей цілісний підхід допоміг Шрушті зберігти фокус і рівновагу протягом усього марафону. А що ти готовий зробити для популяризації культури? Гопака станцюємо? У Мексиці 23-річний студент Андрес Якін вивів 10-кілограмових кроликів. Куди він їх вивів? У Мексиці 23-річний Андрес Якін вивів нову породу 10-кілограмових кроликів. Молодий вчений схрещував фламандських кроликів, які вирізняються великими розмірами, з різними іншими породами, що мають довгі вуха. Середній фламандський велетень важить від 7 до 10 кілограмів. Але кролики Андреса, які ще не мають імені, трохи важче – від 9 до 11 кілограм. Прикинь собі кролика 10-кілограмового завести десь на п'ятому поверсі. Воно як стрибне, провалиться до сусідів. Hello! Вийшла нова гра на смартфонах Harry Potter Magic Awakened. Це карткова гра з можливістю створення і кастомізації власного персонажа. Гра доступна безкоштовно на смартфонах, але для швидкісного прокачування потрібно буде донатити. У ній можна збирати карти заклинання, битися на PvP-аренах і досліджувати знайомі по фільмам місця. На відміну від попередньої гри Hogwarts Legacy, Quidditch теж є. Harry Potter Magic Awakened – це остання мобільна гра про Гаррі Поттера, котра випущена лейблом Portkey Games. А ви граєте в ігри на смартфонах? Взагалі? У мене просто немає жодної гри на телефоні. Нуль. А у вас? М? Чекаю в коментарях. Може, я там щось прикольне для себе побачу. І ви мене не побачите вже більше.
Бо вона мене затягне. Ці ігри. Мапа України, серце, тризуб та напис ЗСУ. Львів'янин Володимир Ханас пробіг 45 кілометрів спиною вперед, створивши своїм маршрутом ці написи. І таким чином зібрав 1 мільйон гривень на дрони для українських військових. Пан Володимир займається бігом вже близько 10 років, тому пробіг цей маршрут за 5 годин. Його досягнення зареєстрували в Національному реєстрі рекордів України. І дружнє нагадування: донатимо, допомагаємо нашим військовим чим можемо і таким чином разом наближаємо нашу перемогу. І на класній музичній ноті ми завершуємо цей випуск «Теревень». Не могла я вас залишити без крутого виконавця, тож слухайте, не перемикайтесь. Боже, як на телеке, да? Його ще називають музичним феноменом однієї людини. Джейкоб – англійський співак, який комбінує різноманітні стилі від джазу до електроніки, а іноді включає в свої твори інтенсивне використання регармонізації. Він взагалі часто на своїх концертах робить із глядачів хор, тож послухайте ще. І традиційно новина, котра сподобалася найбільше, чекаю в коментарях, дзвіночок, вподобаєчку, репост. Ну, ви розумієте, що потрібно робити. Та? Ну так, я вас вірю. Щоб бачитись частіше, посилання на мої соцмережі під цим відео в описі і, звісно ж, банка для донатів, аби ми ставали краще. І контент теж. Чекаю. Отам світло треба купити, мікрофони, знаєте. Оце це все не моє. Це просто хороші люди є. Янголи.